Може, хтось знає, від чого ця деталь, уламок з таким розміром. Якщо продовжити, якщо це круг, то такі параметри буде діаметр 95 мм, товщина порядка 15 мм, маса цього фрагменту є приблизно половиною, 290 грам, відповідно сумарно, напевно, що 600 грам, якщо воно цільне. Результат: знайдено воно було на будівлі, пробило дахівку, впало всередину. Висота 10 метрів, тобто два варіанти. Або хулігани кинули, що мало ймовірно, за десятиліття такого випадку не траплялося, або, можливо, падіння як уламок якогось літального апарату. Мало того, зроблено рентгенофлуоресцентна спектроскопія. Я виділив жирним елементи, які перевищують 1% долі. І у нас результати.